Якщо взяти про маркетинг, це ж не тільки промоція, та? Маркетинг, типу, це і продукт насправді, тобто якби сама суть маркетингу зробити продукт такий, який би був потрібен аудиторії. Та? Якщо ти просто маєш впарити те, що тобі самому не подобається, умовно, <laughs> ну, типу, я не знаю, ти не куриш, але ти впарюєш сигарети, наприклад, та? Там, або <laughs> якось нелогічно, або вже навіть книжку, якщо брати, не всі ж книжки, напевно, хороші.
Ну, та, це якось нелогічно, так.
Якщо ти береш, вирішуєш, що тобі треба, не знаю, російську книжку промотувати, бо там більше платять. Ну, питання ж до тебе і до твоєї етичності, та?
Ну так.
Тому не треба, напевно, демонізувати маркетологів, ставити їм ці питання, щоб вони мали би віддуватись за це. Це, можливо, правильно, та? Тому що мені як маркетологу, мені, типу, нема сильно за що переживати. Типу, я пов'язаний з такими продуктами, які мені насправді подобаються. Та? Там, я був навіть так само 4 роки працював над промо-каналу, телеканалу ЗІК, але як тільки прийшов до нього Медведчук і купив його, та, я, відповідно, зразу звільнився, бо зрозуміло, що, ну, типу, як я можу от таке, типу, промувати. Та? А до цього це був класний канал з класними ведучими, Кіпіані, Даниленко і так далі. Ти як маркетолог насправді маєш як мінімум вплив на те, що ти промуєш.